Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в трошечки оновлений Grow Garden. І, якщо чесно, <laughs> я би сказав так, е, це, м, ну, зовсім інший Grow Garden, в якому, як ви бачите, є всі івенти. І в когось тут, дивись, які кіцуни є. Ой-ой-ой-ой. Коротше, купа всього, купа, купа всього. І я би затестив штуку. У мене є якась, е, типу, ага, драбина. Я поняв, коротше, я її тупо поставив, та й все. Ну, окей, нормально. А що в нас є в насіннях? А в насіннях у нас немає нічого, але зато дві, які тут є всякі штуки. Якісь нові, інші, ще якісь приколи, і в магазині нічого абсолютно не продається. Booster Bloom Seed. Social. Ой-ой-ой. Коротше, м, є купа всього, але мені треба щось почати, бо в магазині тупо немає ні чорта, як ти поняв. І, ну, я не можу нічого купити, бо нічого немає. Нічого немає в стокі. Як мені, ну, розібратися, що мені зробити? Тут є крафти, тут є ще досі бджолиний івент, е, тут є ще Custom Seed Shop. М, Elder Pepper. Unknown Error Corrupt. Не можна його взяти, а що тут у нас? А, у нас ще тут кастомні всякі штуки, яких теж немає. Блін, ну ти знаєш, тут все майже так, як, типу, в звичайному Grow Garden, не враховуючи якісь тут е, окремі всякі приколи. Зато дивись, скільки є яєць. Тут є міфіка яйце, Rare Summer, Paradise, Bug яйце. Все є в магазині. Ти представляєш? Все просто, що завгодно. А тут, а тут що в нас? А тут ні чорта нема. Прям вообще нічого. І прикинь, скільки тут ще всього є додатково. Мутаційні спрей, корупти, всякі приколи. Тут ще все є. Обалдеть. Так хорошо. Наскільки я не м, помиляюсь, через п'ятдесят секунд буде restock, правильно? І я можу щось зможу купити, бо в мене немає ні чорта абсолютно. Я можу стирити в когось щось. Candy Blossom якесь, допустим. Я хочу. Да? Ага, я поняв, двадцять робоксів. Короче, ну у мене є ізначальний баланс дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Почти, ну, сто штук почти в мене є. І... Ну, мені треба тридцять секунд пождати, щоб я щось посадив в цьому, ну, так сказати, <laughs> місті, в якому все легко робиться. Basic Seed Pack, ну, у мене тут нічого нема, правильно? Тут теж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Короче, я навіть не знаю, з чого мені почати. Broken Lot. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Коротше, ця штука, скоріш за все, зроблена для того, щоб я міг десь вилазити і, так сказати, вилазити вище. Так, ось ось, Seed Shop е, Reset ікс два. Ого-го, Chocolate Blossom, банани вісімсот п'ятдесят тисяч, ківі, Dragon Dream Fruit за лямчик, Lotus Seed. А, так диви, почти все є, чуєш? Це якийсь прикол. А може, тут чуваки просто скупляють і в тебе більше нічого нема? Давай цю штуку купимо. М, що би ще купив? Давай ківі купимо. Воно кастомне все. І давай купимо оцей glitch, glitch seed. Я тільки не можу його купити. Чуєш? Він. А він в натурі глічований, чуєш, його невозможно купити. Ладно. п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, бам-бам-бам. Тут уже якісь мільйони, мільярди. Ой-ой-ой, як мені тут що купити? Infinity, диви. Неможливо його купити, нема мене бабла, ладно. Погнали на базу, посадили цей прикол, посадили оцей прикол. Кстати, росте воно дуже швидко. Ківі вже виросло, диви, яке ківі. Прям класне, кстати. Я б таке хотів в Grow Garden. Але воно, напевно, є в Grow Garden, ні? Ну, кстати, можливо, є, можливо, немає, чорт його знає. Давай подивимося, що у нас там повиростає, бо я би хотів заробити. Баблишка, баблишка. Баблишка мені треба багато. Ммм, Sugar Apple. Окей. Що я можу ще таке класне купити? Гліча я не можу купити. Понятне діло, да? Ну, понятне діло. А, двісті, двісті, бем-бем. Що мені купити якогось ківі, типа? Або ще оцю Chocolate Blossom. Chocolate Blossom. Ну, давай я наберу просто ківі. Ще два штуки. Хай ростуть. Так, Chocolate Blossom у мене вже тут повиростали трошки. У мене є пару штучок. Отак вони виглядають, як шоколадки. А ну давай попробуємо їх продати. Скільки ти взагалі коштуєш? Скажи мені. тисяча шістсот, так тут. Я думав, що все буде легко, а в мене ні чорта не легко, я на три тисячі заробив. Я думав, у мене зараз такі мільярди будуть, що я взагалі кайфувати буду. Але ні. Тут такого нема. Обалдеть не встать. Кстати, хочу розказати, що якщо ви все-таки, ну, хочете реально класних петів в справжньому Grow Garden, а не в якомусь клоні, то ви обов'язково можете завітати в мій магазинчик по посиланні в описі і прикупити собі, ну, найкращих петів. Найкращих петів по класним цінам і кайфувати. Та й не тільки петів, там можна прикупити взагалі багато що. В Steal Brainrot можна купити всякі приколи. <clears throat> І, і... І в, в пет-симуляторах, і, і в Toilet Tower Defense, і там, короче, вообще стільки ігор, в якому можна щось купити, що там вообще, там і години не вистачить мені просто перечислити все, що в нас є. Так, а все це по посиланню в описі можна купити. Опять я на шість тисяч продався, ну так ти задовбав. Можна мені якось цей, цей самий, ну, нормально прокачатися, а не просто сидіти отако, типа, на базі рівно. Так, є якісь daily reward, давай заберемо. Дали пару бабла, weather. А, тут усе покажуть, що аура буде через п'ятдесят дев'ять хвилин, це буде через годину, через дві години, шість годин, вісім, дванадцять, я поняв, коротше.
Тут є, можна, тут прогноз погоди є, це вже хорошо. <laughs> Но поки що по погодам нічого нема. Окей. Так, тридцять тисяч у мене. Ну, я тут особо нічого і не куплю, чесно кажучи. Ну, із толкового. Із толкового я нічого не куплю. Мутацій у мене немає ніяких, абсолютно. Можна мені слити все, що в мене є. Sell my inventory дві тисячі. Та ну. Я думав, я щас буду мільйони пожинати просто. А воно не так працює, я чув. Отут щось росте ківі, но я його ще не можу зібрати, він ще не виріс до кінця. У мене тільки шоколадні блосоми є. Ну все, що я можу цих продавати, блін, по чотири тисячі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Значить, що мені треба? Мені треба збирати ківі. Ну ківі в мене щось не можуть вирости до кінця. У мене цей ківі був раніше. Но я можу збирати тільки chocolate blossom и. Вони прям швидко ростуть. А от ківі прям довго. Мені це не подобається. Ну, цілком воно все одно швидко все росте. Я дуже швидко прокачуюся. У мене вже є п'ятдесят штук, але у мене ще нема ківі. Мені здається, що коли ківі виросте, я зможу бабла, типу, заробити нормально з ківі. Бо воно довго росте дуже. Так, у мене опять seed shop и, там гірчик шопи, все перестокалось. Давай подивимося на гірчики. Подивимося, що там є. Ось дивись, скільки шоколадних всяких приколів, пацана томати, ще якась движуха. Так, а ну гірчики, гірчики, що у нас тут є? М-м, по-правильному. Лопатка, поливайка, по... і все. Муташо, mutation якась штука, яка не відкривається просто-напросто. Medium toy. Та й все. Особо нема жирнічого ніякого. Chocolate blossom и тільки є. Блін, що мені накупити chocolate blossom ів, бо я тільки, ну, ними й торгую, по суті. У мене тільки вони й заробляються, у мене більше ні чорта нема. п'ятдесят вісім штук. Ну давай два chocolate blossom а візьму. Отако, хай два вже починає рости. Бо ківі я взагалі зібрати не можу. Вони в мене типа є, але я їх не можу зібрати. Абсолютно. Абсолютно ні в какую. Не можу їх зібрати. Зато тут у мене починається все рости. І це вже дуже даже хорошо. Ладно, поїхали продавати все. три тисячі триста. Окей. Так, народ, ківі все одно не можу зібрати, окей. Ну, зато шоколадні всякі приколи в мене є. І я тільки дерева ці посадив, у мене тут опять шоколаду куп. От за шоколад реально дякую. Sell inventory. Хорошо, вісім штук. Блін, у мене двадцять. Толку мені з двадцяти. А тут якийсь код. Код борт. Гагмод. Хм. Чорт його знає. Все, пацан моркву посадив, blueberry. Тут воно просто купа. Кіцуне бігає. Просто купа. Я просто в шоці. Я просто в шоці з того всього, що тут є. І це, ну, я ще дуже багато кастомних всяких штук то й не бачив. Ну вони, походу, жорстко забаговані, тому що, бачиш, я не можу ківі зібрати, хоча вони в мене виросли по факту. Коротше, ківі не треба було купляти, я, блін, накупив ківі, я б на ці всі бабки закупився шоколадними приколами. А у мене вже є м, ще чотирнадцять тисяч, тридцять шість є. Давай, коротше, настроїмо нормальну імперію цих шоколадних штук, тому що я з них реально заробляю. Я з них реально заробляю. Без шуток. Коротше, якщо ви хочете попробувати тут стартанути і бути мега-мега успішним, то починайте з шоколадних приколів, тому що все остальне, що то тут не сильно і газується. Ще мене event not found. Ага, нема ніякого івенту. Щас я поняв. Я думав, тут у мене вдача просто неймовірна тут зачар. Того все так відбувається, но ні. Івенту нема. Окей. Давай все продавати. Що нам ще робити? дванадцять тисяч, у мене вже є двадцять чотири п'ятсот, ну мені не вистачає ще п'ятсот баксів. Ну, блін, ця штука швидко росте. Шоколадні приколи. Давай, шеф. Шеф, забираю цю всю двіжуху, шість тисяч давай, і поїхали, купимо ще одну шоколадну приколюху, тому що більше я, ну, нічого не можу собі дозволити таке прям із прикольного, дорогого. Ківі я не можу зібрати вообще. Це якийсь рофл. Це якийсь прям прикол. Ківі не збирається, нічого не збирається. Придумали таке ж. Так, а ну, все продать. одинадцять тисяч. Ну і по факту ні чорта я не зможу купити, правильно? Ну із кастомного такого банани вісімсот п'ятдесят, ківі ні черта ж не ростуть, dragon fruit, lotus seed, elder fruit. двісті п'ятдесят штук, сто п'ятдесят spiky coconut. Lavender, кстати, нормальна вещь. Не- неоновий горох, ти поняв? Rainbow дерево, якийсь перець, піки, ой-ой-ой. Коротше, купу всього. Но мені не хватає на цю купу денег. Кстати, щось золоте мене виросло даже. Що дуже, кстати, приемлемо. Але я би ще, знаєш, що затестив? Е, Можливо, пети. I want to sell сорок сім тисяч. Хорошо, в мене є сімдесят. Давай я щось куплю. Ну як щось? У мене є сімдесят штук. Давай я вже підзбираю та куплю якийсь ось spiky coconut хоча б. Elder fruit. Ну, оцей спі, е, spiky coconut seed мені треба купити. А я поки пошурую до цього. Подивлюся, яйця якесь прикуплю собі. Можливо, мені щось випаде хороше, а можливо. М, чи custom seed и тут? Moon Blossom и, Rainbow. Ну, коротше, оцей chocolate Blossom тут є, а все остальне тут уже далі дуже дорого. А ну що по петам? Egg shop. Ну, м, да, коротше, я можу вибити тільки з обичного, тут Golden Lab, який по факту, ну, просто буде виривати мені гроші, ну це мені не сильно надо. Ладно, давай я тоді куплю щас е, просто по фастіку оці штуки. А у мене Candy Blossom появився звідкись. У мене появився Candy Blossom откуда-то. Ладно, давай все це збираю. Тут у мене, кстати, дуже багато Chocolate Blossom ів появилось. Реально дуже багато. Е, ну, ківі я опять-таки не можу збирати, на жаль. Ну, давай продамо. Що по чому? Саме inventory. триста штук! Ой-ой-ой, пацанва! Починається бізнес. Що за бізнес? Let's go. Раз, два. Ой-ой-ой. Кокоси пошурували. А це не такі пальми ростуть, як у пацана ось? Мабуть, такі самі. Він уже просто раніше викупив цю всю двіжуху і поняв, як його працювати. Коротше, ладно. Давай збираємо шоколадні всякі приколюхи. Вони тут ще в мене ростуть, по ідеї, да? Парочка. А може, вже й виросла. Так, хорошо, ця двіжуха, що в нас тут? Бачиш, все набагато швидше. Так, дванадцять відсотків. Це дванадцять відсотків ви такі здорові? Ківі у мене виросло. Угу. Бо я думав, може, ківі в мене саме дерево не доросло, того в мене, типу, я її збирати не можу. Ну, блін, я з ківі, коротше, трохи погарячився, трошки провтикався і нічого не можу зробити. Ну окей, давай все продамо. От to sell my inventory сорок дві тисячі. Ну, не прям щоб жирно, но пойдет. Отут ще цю штуку заберемо. Вона мене все-таки корме. Вона мене прям корме. Того не буду я заходити прям і казати, що вона погана, бо вона мене корме. Садимо ще одненьку. Що там по цим по кокосам? двадцять дев'ять відсотків. Ну, коротше, да, все одно треба подождати.
Все одно треба подождати, прям моментально вона не виростає. Ну, можливо, там буде щось хороше, і я зможу реально бути крутим перцем. Так, ну шоколадних всяких приколів у мене вже багатенько. Прокачка тут явно швидше, ніж в Grow Garden. Щас би я би бігав, з якесь blueberry би собирав. А тут у мене вже диви, якими я фінансами володію, правильно? сто шістнадцять тисяч. Ну, все, що я можу собі зараз дозволити, це підзбирати на Golden Bush. Таке відчуття, наче тільки Golden Bush на мене й дивиться. Наче тільки я його можу і купити, більше нічого. Що по кокосам? сорок вісім відсотків. Ну, можливо, я би поливайку купив, оцю з відра. Якщо вона тут теж десять тисяч стоїть, то, типа, ну, це ерунда, я зможу купити. Давай подивимося. Давай затестимо цей момент. Бем, гіаршопчик, е, водичка мені надо. А води нема, боже. Води нема в стоці, пацани. Ой-ой-ой. Води нема. Так я одні шоколадки збираю. Ківі не можу зібрати, ні чорта. Оце я розстроєний за ківі прям, тому що я без ківі кайфував. Дерева такі гарні, а збирати не збирається. А ця штука шістдесят сім відсотків. Ну, нормас. Так, пацан, давай я тобі все продам. Хорошо, шістдесят п'ять тисяч. Блін, все одно мало, не хватає. Все одно не хватає. Да, конечно. Кокоси ще, блін, теж не скоро. Давай цю всю штуку попробуємо щас напродавати. Spiky coconut. Окей. Який ще не виріс. Поки що. Зато Chocolate Blossom, блін, виростає за дві секунди і дає плоди постійно. Просто абсолютно постійно. Я в нього кайфую. вісімдесят три відсотки. Ну, майже, майже, майже вже. Я майже скоро почну заробляти побед. Так, двісті тридцять тисяч, давай купимо Golden Bush. Подивимося, як він себе почуває, посадимо його. Ну, росте він доволі швидко. Доволі швидко. Ой, хорошо пішов, да? Уже п'ятдесят відсотків. сімдесят, вісімдесят. Дві. дев'яносто сім відсотків, дев'яносто дев'ять. сто відсотків, да? Щас, о, все, сто відсотків. Все, він виріс. Оце він такий кущик просто? А кокоси! Кокоси ще дев'яносто вісім. Ну вони вже ось я бачу малесенькі кокоси на ньому. А Golden Bush уже, ну, в мене один є, диви. Два є. Так, пожди, а скільки ж ти коштуєш? Sell my inventory? двісті сорок чотири тисячі! Якийсь івент начався! Блискавка, там ще якась приколюха. Обалдеть, Golden Bush! Пацани, я знайшов нову імбу. Сажу, саджу, саджу. Коли ця двіжуха? О, її вже можна збирати. Правда, вона така галіма, боже. Як же її незручно збирати буде? Як же її буде незручно збирати? Я не знаю, скільки вона коштує, але я би затестив би, звісно. Да, да я її навіть, напевно, збирати не буду, бо мені щось трошки впадло. Ну, звісно, якщо вона зараз буде коштувати тонну, то я, понятне діло, що, ну, щас спитаю, звісно. How much? Скільки шістдесят дев'ять тисяч, я щас все зберу, пацан. Sell my inventory. сімсот штук, у мене дев'ятсот тисяч на балансі, пацанва. Я вообще пацанчик крепкий. Так, гліча не можу даже відкрити. У мене є півмільйона. Блін, ну півмільйона маловато. А, лотус можна купити. Давай купимо. Так, Golden Bushy. Я ще саджу. Ой-ой, у мене тут якийсь Golden Bush пішов здоровий. Ой-ой-ой, Golden Bush у мене тонна. Це хорошо, погнали, ще зберемо оці приколи. Вони із-за того, що манюні, поняв, їх незручно. Їх незручно збирати просто-напросто. Так, sell my inventory.
шістсот тисяч ще. Обалдеть. Як же борзо. Так, лотус. Лотус пішов сімдесят п'ять відсотків. Диви, як я, диви, як я розігнався просто. Пацанва. Я просто розігнався. У мене ківі ще досі плоди не дали. Я б, напевно, би ці ківі би, ну, просто отако зробив. Тому що ківі що то мені, ну, не дали бабла ні разу. Лотус? Ну, лотус ще поки не можу. Окей. Зато Golden Бушів у мене тонна просто. Так, Growth Speed. А, у мене сімдесят відсотків швидше росте все. Може, я лотус можу зібрати? Ну, ще, мабуть, поки не можу. Ще поки не можу. Ладно, давай продамо все. Блін, я не ту кнопку нажав. А ну, Санька, давай. Sell my inventory. Два з половиною ляма. У мене три з половиною лимона. І Dragon Fruit Dream. Блін, ну три з половиною ляма. Ну таке відчуття, наче я особо нічого жирного поки не можу взяти. Я можу взяти Bell Pepper, якийсь мега перець. Um, лям шістсот. І давай я куплю оцю штуку ось. Dragon Fruit Dream. Так, Bell Pepper. І Dream Dragon Fruit. Поїхали. А Golden Bruch? Golden Bush. Я буду зараз просто лутати, бо він дає копійку гарну. Лотус виріс став. Так, ну шоколадки, чесно кажучи, вже не знаю. Походу, вони вже не в темі і не в моді. Но я їх зберу. Вони лишніми точно не будуть. Їх прям багато стало. Вони прям повиростали скрізь, їх повно. Так, Golden Bush поки не можу. І ці штуки давай ще теж пройдусь тако бистренько. Може, ну, коротше, не знаю, чи я щось зібрав чи ні. А ну. Sell my inventory. Три ляма просто. У мене чотири мульта. Боже, який я класний. У мене купа бабла. Купа бабліш. Купа баблішка, но, можливо, ми будемо з ним розбиратися вже трошки пізніше. Тоді, коли м, я буду мега класний. Або коли ви поставите купу лайків і скажете: "Санючок, це реально прикольна груха, давай попробуй ще пограємо, подивимося, що там буде далі". Ну, я, в принципі, буду не проти, диви, в мене все росте. Ну, а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос, і ми були в читерному Grow Garden. І всім пока-пока.